Знаходяться до місцевого бюджету саме від підприємств, які знаходяться на території Требухівської, ну, села Требухів.
Ну, по-перше, у нас зараз об'єднана територіальна громада, база одна.
Я розумію.
У нас немає надходження податків окремо від Требухова, від Княжича, від міста.
Ну,
Вона в нас одна єдина, передбачена Державною податковою адміністрацією України.
я розумію. Е, Тобто, тобто ми не можемо вичисли, вичислити, е, взяти там те підприємство, скільки то дає податків,
У нас ми не можемо вичленити, просто нажати кнопочку. По назві підприємства.
Не можемо, не можемо.
У нас усі підприємства в розріз кожного підприємства
дати те.
Ви можете тільки запис зробити по какому-то конкретному підприємству, яке знаходиться на
існують. Але сидіти
Не зробити перелік
території Требухова.
вручну
підприємств хіба?
Да.
виділяти це Требухов, а це, це тільки в ручному режимі. І це не має ніякого сенсу.
Ні, ну це, це є сенс е, розуміти взагалі, скільки Требухів дає е, в загальний бюджет коштів.
З назвою прийдіть. Міста?
Я розумію,
Багато дає.
Це єдина громада, розподіляти.
я розумію, але завжди з Требухова до двадцять другого року забирали, це ви- вроді би давали на початку року, потім ці кошти розподіляли. Е, Ну, люди цікавляться, що взагалі конкретно буде робитися в селі, чи що зробилося, скільки, ну тому що ну, претензії ж
Дивіться, сьогодні е, Бровари Благоустрій утримує дані е,
Требухова ніколи нічого не забирало.
забирали.
інфраструктуру е, села Требухов, всього Броварської О Т Г, в тому числі села Требухов. У вас зараз на Переможці, у вас є такий населений пункт Переможці, проводяться е, ремонтні роботи дорожнього покриття.
Так, я знаю. Так.
От. Вони вже проводяться там цілу неділю.
Так.
Це вкладення від е, загального бюджету
Загального бюджету.
Вкладення.
туди, вкладення.
Вкладення.
Йде обрізка сьогодні по лінії е, електропередачі, де потребує сьогодні ремонту е, РЕСом. Е, Там іде обрізка гілля е, насаджень, які мішають лініям електропередач. Є припис е, служби, оскільки е, це в основному приватна забудова, і приватники не, дов- не зовсім реагують, що треба обрізати. Е, Воно робиться силами Бровари Благоустрій. Це вкладення?
Правильно.
Вкладення.
Вкладення, вкладення.
Вкладення. Тому ми говоримо про те, що і не то, що, що е, громада, да, не лише
Не, не лише капітальні видатки, не лише капітальні видатки.
Я розумію це.
капітальні видатки. Ми ж не говоримо за це, що сьогодні, але є.